Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо ліниві голубці. Дуже простий рецепт у приготуванні, але вас здивує результат цієї смачнючої страви. Отож, перш за все нам потрібен фарш. Його ми будемо готувати самі із свинячого ошийка. Ви можете використати і готовий магазинний. Загалом потрібно 500 г фаршу. Тепер беремо 125 г рису, промиваємо його та ставимо відварювати. В каструлю наливаємо 250 мг води та варимо до готовності. Це приблизно 15-20 хвилин. Робимо засмажку. Нарізаємо цибулю. На розігріту сковорідку відправляємо 70 г вершкового масла. Натираємо одну морквину і обсмажуємо. Тим часом шинкуємо одну невеличку капусту або половинку великої та додаємо до засмажки. Приправляємо сіллю та перцем і залишаємо тушкуватись на 5-7 хвилин. Після цього відправляємо все в одну посудину. Приправляємо ароматним свіжозмеленим коріандром та перемішуємо. Тепер найпростіший процес. Формуємо кульки. Постарайтесь зробити їх більш акуратнішими. В мене вони вийшли не дуже одинакові.
Соус робимо з томатів та сметани. Якщо ви використовуєте магазинний томатний соус, додайте трішки води, щоб соус був не дуже густим. Щедро поливаємо наші голубці. Тепер можна відправляти в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. До речі, всі грамовки ви можете побачити в описі під відео. А в нас тим часом все готове. Можна приступати до смакування. Всім дуже дякуємо за перегляд. З нас відео, а з вас підписка. До нових зустрічей!